Розглянемо пеленгацію на Б П Л А при роботі з списками частот в пам'яті. Отже, бачимо, у нас є перелік частот діапазону п'ять і три п'ять і вісім гіг. Так він працює. Е, Запускаємо. Відбувається стандартний скан по е, внесених частотах. Працюємо з пеленгаційною антеною A D D двісті сім, діапазон шістсот мегагерц, шість гігагерц. Отже, відбувається сканування. І тепер з'являється дрон. Як тільки дрон з'явився, ми бачимо демодуляцію на каналі, на якому він з'явився. Вмикаємо пеленгатор і бачимо значення азімутів по виявленому сигналу. Це можна також включити відображення на мапі, і ми будемо бачити і живий спектр, вірніше відображення каналів, і значення азімутів, які виміряні з тією точністю і сквелчем, який вказаний.